Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну, про маневреність – це коли ми маємо можливість для маневрів. Ми зараз уже який місяць спостерігаємо активну позиційну війну в районі Бахмута, а тепер і Соледара. Що, за вашою інформацією, відбувається там і чи не складається у вас враження, що поки ми концентрувалися на ситуації довкола Бахмута, росіяни змогли активізуватися і просунутися трохи якраз в районі Соледара?
Ну, знаєте, це, в принципі, справа одного і того ж порядку. Тобто для військових немає розділення Соледар-Бахмут, тому що це єдиний укріпрайон. Я б сказав так, що Соледар – це один з фортів фортеці Бахмут. Так, противник там намагається просунутися, відчайдушно намагається просунутися, і чого гріха таїти, по деяким напрямкам йому вдалося вдавитися в наші позиції, але не суттєво. Але дивно виглядає той факт, що противник зосередився саме на Соледарі. Логічно було б мислити так, що якщо вони хочуть оточити Бахмут, то треба робити це з двох напрямків. Але ми вже останні пару днів не спостерігаємо аж такої надзвичайної активності в районі Кліщіївки, де противник перед тим проводив наступальні дії. Тобто там ситуація більш, не можна назвати спокійною, але більш-менш стабільна. Таким чином ми бачимо якісь відчайдушні спроби протиснутися бодай де-небудь у цьому напрямку, і характер боїв там позиційний, коли йдуть бойові збройні сутички за кожну вулицю, за кожний будинок. І там справу так само вирішує маневр і блискавичність прийняття рішення, тому що, самі розумієте, навіть якщо хтось зайшов у будинок, то закріпитися в ньому протягом там 10-15 хвилин, півгодини неможливо. Якщо наноситься удар у відповідь, то противник вибивається з цих будівель, що, власне, зараз і відбувається, що в Соледарі, що в Бахмуті.
Чи правильно я вас зрозумів, пане Сергію, що Соледар теж не має, як і Бахмут, якоїсь надзвичайної стратегічної цінності, це швидше символічна цінність захопити його для росіян і прозвітувати, що вони взяли бодай якесь місто?
На сьогоднішній день так. Як я вже казав неодноразово, що сенс штурму Бахмуту був тоді, коли противник мав певне угрупування в районі Ізюму, і тоді взяття Бахмуту і просування на північ створювало б загрозу для нашого угрупування, яке діяло і діє в районі Слов'янська, Краматорська та Сіверська. Ну, на сьогоднішній день загрози з півночі немає, тому йде просто таке вдавлення противника в нашу оборону. І я б сказав так, що вони просто, знаєте, дотримуються той самої задачі, яку їм поставили ще в квітні місяці, а саме вихід на адміністративні кордони Донецької області.